У новій статті філософи аналізують те, наскільки питання насправді важливі в людській історії і культурі і як вони рухають цей світ вперед. Виявляється, запитання не просто інструмент для отримання інформації, це спосіб, яким ми пізнаємо світ, переосмислюємо його для себе, переосмислюємо свої переконання та навіть змінюємо своє життя. У статті для Big Think автори розглядають не тільки питання відповідей на певні питання, а навіть у важливому процесі того, як ми ставимо це запитання. Справді глибокі та змістовні запитання змушують нас зупинитися, замислитися і навіть змінити напрямок свого мислення. Ще один з найважливіших філософів давньої Греції, Сократ, ніколи не давав якоїсь прямої відповіді людині. Він ставив додаткові запитання, щоб людина сама доходила до цієї відповіді. Сократ вірив, що мудрість починається з визнання свого незнання. Тому правильне запитання здатне розблокувати глибокі рівні самопізнання і розуміння. Автори статті навіть наводять дуже цікаве дослідження, яке підвищує роль запитань для вас і для мене. Наприклад, дослідники виявили, що коли людина ставить собі правильні запитання, особливо відкриті та рефлексивні, це значно підвищує її здатність до креативного мислення, прийняття складних рішень і навіть до психологічного благополуччя. Саме правильні запитання дозволяють нам вийти за наші рамки, зрозуміти себе краще, і чи не те роблять взагалі психологи, які допомагають нам у житті тим, що ставлять просто правильні питання. Однією з причин, чому запитання мають таку силу, є те, що вони спонукають наш мозок до активного пошуку відповіді. Вони формують своєрідну психологічну напругу, яка змушує нас мислити глибше і ширше. І запитання у процесі пошуку відповіді, чому насправді відповідь не настільки важлива, ще й процес важливий, дозволяють нам відкрити те, про що ми про себе навіть не здогадувались, ці потаємні сенси нашого життя. Філософський підхід до цього процесу можна знайти в ідеї феноменології Едмунда Гуссерля, який наголошував на важливості усвідомлення наших внутрішніх переживань і переконань для справжнього розуміння світу навколо нас. Ще один важливий аспект, насправді, це якість запитань. Бо деякі питання, навіть коли ми даємо якісь правильні, глибокі відповіді, не приносять того ж самого результату, як розумні та якісні запитання. Натомість відкриті запитання, що сприяють роздумам і самоаналізу, можуть буквально трансформувати наше мислення та поведінку. Наприклад, замість запитання, чому це сталося зі мною, краще запитати, чому я можу навчитися з цієї ситуації.
Саме такі запитання допомагають нам зростати і розвиватися. Автори статті також наголошують, що правильно ставити питання не тільки собі, і іншим людям – це певна навичка, і її можна і треба тренувати. Філософія стоїцизму також пропонує цікавий підхід до цього питання. Стоїки радять регулярно ставити собі запитання, які допомагають зосередитись на тому, що ми можемо контролювати, а що ні, наприклад. І таким чином зменшити стрес і занепокоєння у житті. І по суті ми цінуємо саме те мистецтво навіть, яке ставить нам правильні запитання. Ми переглянули аніме, фільм, серіал, прослухали пісню, і це мистецтво ніби метафорично ставить нам дуже глибокі, чуттєві, правильні питання і таким чином змінює нас. Отже, запитання – це не просто спосіб отримати певну інформацію. Це потужний інструмент особистісного росту, трансформації та взаєморозуміння. Правильно поставлене запитання може не просто змінити ваш день, воно може змінити і ваше життя. По суті, вся філософія ґрунтується на дуже правильних запитаннях, на які ти намагаєшся знайти відповідь, і таким чином все людство рухається вперед. Нещодавно я ставив собі таке питання, ну якби Славой Жижек, філософ, поставив його мені, і я намагаюся його подумати, чому я бажаю саме так. Тобто не саме те, там, не знаю, квартиру, машину, чи якісь такі речі, а чому в структурі моїх бажань поміщено саме бажати якісь речі, умовно кажучи, які можна купити, чи щось подібне. І, можливо, у вас є якісь розумні питання, які змінили ваш взагалі світ і ваш погляд на цей світ. Буду радий почитати.